Енергоатом скликає спеціальне засідання та розпочинає незалежну перевірку через розслідування НАБУ щодо корупції в енергетиці. Нагадаю, напередодні детективи НАБУ оприлюднили деталі викриття тіньового керівництва «Енергоатома». Зловмисники <clears throat> вимагали щонайменше десять-п'ятнадцять відсотків з кожного контракту підприємства. Таку схему називали шлагбаум, бо без оплати роботу компанії заморожували або розривали угоди. Оприлюднені детективами НАБУ записи свідчать, зокрема, про те, що учасники схеми затягували будівництво захисних споруд довкола енергетичних об'єктів, намагаючись заробити більше. Напередодні, за даними видання «Українська правда», детективи провели обшуки у працівників «Енергоатома», а також в екс-міністра енергетики Германа Галущенка. До схеми також причетні радник Галущенка Ігор Миронюк та Дмитро Басов, екс-співробітник Генпрокуратури. Відреагував на оприлюднені дані розслідування і президент України Володимир Зеленський.
Будь-які результативні дії проти корупції дуже потрібні. Невідворотність покарання потрібна. Енергоатом забезпечує Україні найбільшу частку енергогенерації зараз. Чистота в компанії – це пріоритет. Енергетика і кожна галузь, кожен, хто будував схеми, повинен отримати чітку процесуальну відповідь. Вироки мають бути. І урядовці повинні працювати разом з НАБУ, разом з правоохоронними органами і так працювати, як це потрібно для результату.